О, вже ранок. Який прекрасний день. Так, взуюся і піду. Дивно, чому Мирона немає? Ну, мабуть, він вже прокинувся. Але так рано. Ех, яка я втомлена. Ой, так що спати хочеться. Нащо я взагалі прокидалась? Було би спала цілий-цілий день. Зараз мене чекає смачненький сніданок. О, доброго ранку всім. Чому ми так рано повставали? Да, доню, сьогодні ми їдемо в одне дуже цікаве місце. Нас сьогодні йдемо в торговий центр, потім в кафе. І коротше, сьогодні буде дуже веселий день. А зараз нам планую візьму. Ось. Я все собі записав в телефоні, ми підемо в торговий центр, потім в спа-салон, потім на пляж, в кафешку. Тому сьогодні буде дуже насичений день. А завтра підемо в зоопарк, тому давай, Сніжана, поснідаємо і підемо збиратися. Добре, сьогодні день великий. Ура, я так мріяла в спа-салон піти, сьогодні тут такий класний день. Ура, це ніщо не спортить. Так, я зараз тут перевдягнуся. Перевдягнутися, щоб вже бути готовою. Так, я вже піти вдягнутися, щоб потім не перевдягатися по 500 разів, бо вже всі перевдягнуті є. Ура, не терпиться вже виїхати з дому в торговий центр. Потім спа-салон, пляж і кафе морозиво. Одягаю сережки, платтячко і мої черевички та бантик. Ну, все, я вдягнута. Так, може тепер ти. Так. Угу. Сосисочки вже майже готові. Я посмажити, будуть смачні апетитні сосисочки. Так, ось, вже готові. Я вже прийшла. Нарешті, я вже не можу дочекатись. Так, ну все. Я ще може щось додати. Сиру чи соусу. Ну, може, сиру. Ну ладно, і так нічого не буду накривати, і так ми підемо. Так наїдатися не будемо, щоб потім місця хватило на кафе. Так, зараз всім в тарілки покладу сосисочки і буду давати. Треба швиденько поснідати. На, Мирон, це тобі. Так.
Ось тобі, Сніжанку. Так. І мені. Так. Мені і Степану. Ось тобі і мені. Так, ну все, зараз двійняткам йогурт візьму. Треба перекусити чимось, щоб не бути голодними там. Ось на вам йогурти. Які смачні сосисочки. Ням-ням-ням. Я теж з'їм йогурт. Угу. Мамо, фріски дуже смачні. Так, ну все. Так, я хочу ще йогурту. Так, ой. О. І я. Так. Полуничний, ням-ням. Хі-хі, нам весело. Так, ну все, вже поснідали, тому давайте. Ходімо, подивимось мультики, такі будемо виїжджати. Добре, я пішов. Ну, Мирон, ти куди? Ну ладно. Добре, я піду візьму Сабіну. Ну. Добре. А я Соломію. Так, Сніжана, зараз підеш до нас. Ну, добре, я тоді теж до вас. Так, я чую якийсь звук, піду перевірю. А хто ж там так може бути? Так кому так треба з самого ранку? Не знаю, не знаю. Зараз піду подивлюсь. Плюс, може, це прийшла моя ЛПшка. Ну, не знаю, не знаю. Пошта! Два прийшли лист. О, добрий день! Пошта? Кому? Навіть не знаю. Ось лист. <gasps> Від кіностудії. Так, стоп. Там реально це пише від кіностудії, ну так? Реально, це лист від кіностудії. Йо-моє. Так, о, Сніжано! Сніжано, тобі лист, іди сюди. Давай, йди сюди, тобі лист прийшов з кіностудії. М? Що це лист? <gasps> Лист прийшов, певно, це від Адама. О, якщо це буде від Адама, то я просто зомлію. О, не повірю, він мені листа написав. Надіюся, що це Адам. Точно, схрещу пальчики. Буду саме щаслива людиною на планеті, якщо це від Адама. Так. О, так, ось тобі лист. Цікаво, що це за лист? Не знаю, ходімо перед всіма прочитаємо. Добре, ходімо. Ура, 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 лист, лист, лист. Я буду читати. Так.
Шановна пані Сніжано, ми запрошуємо вас знятися в нашому фільмі. Фільмі? Нічого собі. Так, у вас буде головна роль у кіно «Закляте королівство». Ого! Нічого собі, позніматися в фільмі «Закляте королівство». Вона та така рада. Ну, так. Сніжанко, я так за тебе рада. Тепер ходімо. Куди ходімо? Ну, ходімо в кіностудію. Сьогодні, мабуть, наш день відміниться. Блін. Так, наш день сьогодні відміниться. Ми пішли. Добре. Па-па, тату. Так, папа, на сьогодні день відміниться. Ой-ой-ой-ой. Па-па, па-па. Як поняв, наш день сьогодні відміниться, тому я лучше піду перевдягнусь. Так, зараз у нас прийде таксі. Ось і таксі. Де зараз будемо сідати. Ой. Брум, брум. Так, сідай. І у нас під'їхала машина. Так, куди ти сідаєш? Треба назад. Так. О, який класний лист. Нам, будь ласка, до аеропорту. О, ми вже приїхали. Класно. Шкода, що ж в Stardust треба. Ой-ой-ой. Так. Ну, все. Заходимо. Ну. Так. Ой. Так, проходимо тут обережно. Нам не потрібні які листівки. Сніжана, за мною йди. Не відставай. Ваш лист чистий. Так, ми все проходимо. Нас просканували. І на самий останній поверх. Так, Сніжана, не відставай. Де? Тут валізи на конвеєрі. Цікаво, цікаво. О, мамо, що таке, Сніжано? Тут хтось мікрофон загубив. Як думаєш, цей чий це? Я сюди покладу. Так, заходимо. Доброго дня, доброго дня, нам у Stardust. Летимо зараз літачок. Залетіли в Stardust. Сідай. Може, я біля вікна? Добре, сідай біля вікна. Так, треба лист покласти наверх цю комірчину, щоб не випав. Прищипаємось. Ура, така рада, я буду зніматися у фільмі, ще й на головну роль. Сніжанко, я дуже рада за тебе. Ти моє золото, будеш в фільмі зніматись. Так. О, ми, мабуть, прилетіли. Я дочекатись не можу. Так, я в курсі. Дуже рада за тебе, бо потім буду по телевізорах показувати. Так, як зручно всістись.
Угу. У мене мурашки по шкірі. О, ми вже, мабуть, прилетіли, ура! Відшибаю ремінь і ходімо. Вау, тут красиво в Стардасі. Навіть не знала, таке красиве місто, такі фонтани, такі магазини. О, спа-салон тут теж є. Вау! Яка краса, проходить. Ох ти, такі брилянтові магазинчики, алея. Вау, вау, і ще раз вау. Я в шоці. Так, нам сюди потрібно, по сходинках. Сюди? Так. Ну, я трошки боюсь туди йти. Не переживайте, нормальна вулиця. Так, ну все. Ми вже тут. Зараз. Ми вже дойдемо до кінотеатру. Ну, до тої студії зйомок. Так вже переживаю. За тебе, Сніжанко. Я за тебе переживаю. Як ти роль зіграєш? О, ми вже тут. Ага. Так, ти їм кажеш: "Добрий день, дякую, що мене запросили", і там так далі. Ну, щоб не накосячити. Ой, я переживаю, я забула, що потрібно казати. Може, нагадай мені, то я не хочу не помилитись. Дивись, кажуть: "Добрий день, дякую, що мене запросили, дуже рада". Ну там і т.д. і т.п. Ладно, заходжу. Вау. Угу. Доброго дня. Ось і Сніжана. Ти сюди, зараз тобі все покажу. Так, ну тоді добре, тоді пішла. Ого. Тоді добре. Ну все, я пішла, па-па. Ого. Так, ходімо, покажу тобі гримерку, зараз вдягнеш костюм. Яка в мене буде роль? Головна, та буде головна роль. Ого. Ось. Можна надягнути костюм? Ну, блін, а як служанка. Ходімо, тобі грим зроблю. А з мене сміються. У неї другорядна роль, а тебе головна, тому потім ще ти посмієшся. Я собі красивий грим зроблю такий. Так, ну і ще чуть-чуть тут підправлю кісточку і все. Грим тебе дуже красивий, ти дуже красива. Ходімо, я тобі зараз зроблю зачіску. Заплечу тобі хвостика, як по сценарію. Ну, все.
Ось так. Твоя зачіска готова. Дякую. Так. Тепер моя черга. О, що це? Блокнотики з ролями, я, мабуть, прочитаю ролі. Свої, щоб не забути. А, ой. Яка там сторінка, йо-моє, я работаю. Так, я Акрипус, я прийшов з миром. Якось так. А? Я опять забуваю ті слова. Ти мене зрадила, я ніж тобі в спину дам. Які ролі тут? Доброго дня, я пішла на бізнес-конференцію. Ні, як так собі слова. Нічого цікавого. Так, ще раз ті ролі почитаю. А, як там, а, зорі міо. О боже, які пісні складні. Так, ну все, я вже прийшла. Ух ти, яка ти красива. Ну так, в мене другорядна роль, а в тебе головна. Ходімо. Ми зараз, мабуть, вже будемо зніматися. Так, ти пам'ятаєш слова? Не дуже. Повір, я теж не пам'ятаю. О, королева повелителько, я звільняюсь, я вас захоплю. Що? Так, так що чули? Абордаж, ви не маєте права. Маю право, принцесу. Тепер більш мені не принцеса. Якщо ви знали. Я відкрию власне королівство. Або навіть гірше, захоплю вас і буду я тут королевою. Ви мені нічого не скажете, нічого не зробите. Як ви смієте, я охорону покличу і тебе в підземелля кинуть. Ну такі, ха-ха. Ой, мене зрадили. Королівство покинула, я тепер одна. <laughs> Так, я тебе сама кину звідси. Я зараз піду звідси. То йди нафіг, що я тебе не бачила. Ага. Ну все. Доігралась. Ха-ха, нарешті. Тож набридла королеві настрій портити. Зіграю мелодію на роялі. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ідеально, ідеально. Все, все, все. Закінчила, закінчила. Блін, так сподобалось грати роль. Так. Класно зіграли, правда? Мені сподобалось. Такі ролі були класні. Зараз, мабуть, буде ще один мій вихід, тому що я головна героїня, але все одно мені дуже сподобалось грати. Так смішно було. Я трохи слова забула, чесно. Я в книжку трохи підглядала. Так, ходімо.
Так. Дивись, мені зараз треба буде заплестися ще інакше. Для ролі. Давай я тобі зараз заплету красиво, я теж вмію. Ти точно вмієш? Так, в мене мама тут гример. Ну, вона не тут, в іншому кінотеатрі, вона гример. Я вмію робити дуже красиві прически для косплеїв. Зараз ось. Ну, все. Тут така красива зачіска. Вау, дуже дякую. А, ну, не так тобі вдячити. Мені дуже подобається. Ну, нема за що, мене мама навчила робити з косплеї такі. Ну, все, я можу відпочивати, в мене вже закінчила роль. Так, тепер треба. Куди мені йти? А, туди? Ех, я покинула королівство. Так, то так, чіткіше, чіткіше вимовляй. Давай, чіткіше. Ех, я покинула королівство. І тепер мушу йти вперед. Мітла! Мітла! Ще прекраснішого не бачила. Так, все, пауза. Ну все, можеш ти перевдягатися. Так. Блін, така роль смішна була. Я в шоці. Себе так зіграла. Ну, все. Так, костюм відьми якийсь, ну, дуже страшний, але нічого. Так, значить, має бути. О, привіт! Я чула, як ти зіграла, так смішно звучало. Давай я ще раз заплету. Красивенько так. Зараз, ну все, дивись. Ну, як тобі? Зачіска реально така красива, дякую. Так. Опять на ту сцену. Ну, зато прикольно. Так. Так, ну все, виходь давай. Давай швидше. Потрібно вже йти. Ой. Сцена переключилась. Ну, добре. Так, давай йди, йди. Що там далі має бути? А. Мітла! Прекрасно, я стала відьмою. Я захоплю світ. І мене ніщо не зупинить. Ха-ха-ха! Я перетворила принцесу на жабу, я захопила світ. Тепер буду захоплювати інший світ, бо багато світів є на планеті. Прекрасно, прекрасно. Все, вільно. Завтра продовжимо зйомки. Ура, нарешті! Мені так набридло грати ці ролі. Ну, реально набридло. Ті слова такі смішні. Не знаю, хто автор сценарію, але слова реально тупі. Тупий сценарій. Ну, але нічого. Головне, що сьогодні вже знялася. О, привіт. Ну, що сказали? Казали, що дуже гарно треба зніматися вже завтра. Ура, завтра! Сьогодні вже не треба, ми вже не будемо півдня тут сидіти. Ура. Ну, добре.
Ну, все. Ви зняли грими. Ну, все. Так, дуже рада, що я зняла цей грим злої королеви. І теж я завтра не прийду, тому що завтра. О, так, я завтра не прийду, бо завтра в мене нема ролі. Шкода. Так, шкода, але нічого не зробиш, в мене просто вже ролі скінчаються. Я прийду вже післязавтра на фінал. Якраз там тоді, типу, мене вб'ють там по сценарію королеву ту. Ну, тоді добре, до післязавтра тоді. Так, ну, <laughs> чому ти не приїдеш все ж таки? Ну, по-перше, в мене немає сценарію, по-друге, мені вже тут набридло сидіти, я не хочу зніматися далі, але вже потрібно зняти цей фільм. Я знімалась в дуже багатьох фільмах, я, типу, вже дитяча актриса, і мені вже це набридло. Я вже хочу піти з кар'єри, просто нормально собі жити. І щоб кожен, хто проходить повз мене, не казав: "О, я твоя фанатка, твій фанат, ти так класно ролі граєш". Ну це вже набридло, мені чесно кажу. Ну, добре, па-па. Окей, добре, па-па-па-па. Я прийшла по Сніжану. О, Сніжанка, привіт. Як це пройшло? Пройшло ідеально, знялася в фільмі, ще будемо завтра приходити. Короче, мені дуже сподобалось. О, клас, ходімо. О, як ходімо? Ну, куди? В готель. Я нам номер готелю забронювала. Ладно, ну, щоб ти ще завтра прийшла зніматись. Ходімо, ходімо, все буде чудово. Зараз прийдемо в готель, перевдягнемось і будемо пити чай і дивитися телевізор. Ходімо, давай. Ну, все, думаю, на цьому вже будемо закінчувати. Вже продовження вже не буде. Ну, думаю, вже ви і так багато всього побачили, не хочу затягувати це відео, щоб воно було дуже довгим. Так і бажаю всім гарного літа, чудового настрою, казкових вихідних. Ну, тоді всім удачі і па-па.